Сьогодні в Україні війна, і дехто з християн, посилаючись на слова Ісуса «не вбий», підстав іншу щоку, люби ворогів, робить висновок, що захищатися не можна. Але Христос не говорив, що любов скасовує закон Божий. Любов скасовує злість, ненависть, образи, непрощення, блуд і помсту, але не скасовує справедливість і захист. В історії Ізраїлю також були часи, коли Бог закликав любити ворогів, в часи рабства і випробувань. Але були й моменти, коли він наказував знищити тих, хто ніс загрозу життю і Божому народу. Є закон, а є благодать. Благодать – це шанс і милість, яку дає Бог. Увесь закон ґрунтується на двох заповідях любові – люби Бога і люби ближнього. Але любов до ближнього означає також захистити його від убивць, гвалтівників, мародерів, людей, які служать злу. Слова Ісуса «люби ворогів» стосуються недоброзичливців серед знайомих, в сім'ї, на роботі, тих, хто не загрожує життю. Це не заклик здаватися перед злом, закривати очі на беззаконня і відмовлятися від захисту. Вивчайте Писання, бо лжевчення, народжені з вирваних з контексту віршів, можуть призвести до трагічних наслідків.